Всім привіт, з вами Палич, і це рубрика гайдів. І сьогодні вашій увагі Lorraine. Це мій один з самих улюблених танків для фарму. На секундочку, да. Його можна отримати зараз за бони. Тому це таки доволі, на мою думку, цікавий буде і актуальний гайд. І дивіться, перш ніж почнемо, я попрошу вас усіх оцінити цей гайдик дізлайком чи лайком. Да? І написати коментар обов'язково, що вам сподобалось в ньому, наскільки він був інформативний. В общем, дати мені відгук стосовно цього всього діла. Да? І давайте поїхали. По Лорені. Що мені саме більше подобається? Це снаряди. ББшка 232 пробиття, швидкість польоту 1000, це дуже крута ББшка, дуже комфортна. Підкол тут взагалі 263 і 1250 швидкість польоту. Це дуже офігенно в плані нанесення урону. І <clears throat> на цьому танчику я дуже рідко застосовую голду. Прям дуже рідко в звичайних боях застосовую голду. Але вожу 28 на 20 на всяк випадок, так би мовити. І так, давайте почнемо ми по перках. Тут все, в принципі, банально, стандартно, як у всіх картонних танчиках такого типу. В пріоритеті маскування, далі ремонт, перки на стабу, оглядові перки. І дивіться, маленький лайфхак, якщо ви будете качати екіпаж з нуля абсолютно, без всяких там бойових братств і так далі, і т.д. і т.п. Качайте першим перком собі маскування, ви качете його до рівня, другий перк ви качаєте десь, по-моєму, треба 40%, точно не пам'ятаю. В общем, ви качаєте другий перк до рівня того, коли ви скидаєте за срібло і отримаєте фуловий перк перший. Да, і там другий вже потім докачечку буде. Таким чином, скидаєте, виставляєте свій бойове братство першим перком. Далі знову маскування, ремонт, перки на стабу, оглядові перки, далі вже там пожежогасіння, отака історія. <clears throat> Я сам так користуюся, скільки не витрачаю золото на те, щоб перенавчити екіпаж. Сам таким способом також я користуюся. От такий моментик. Далі давайте по збірочках підемо. <clears throat> Стосовно збірки, вентиль, стаб і приціл — це в мене, так би мовити, основна збірка для нанесення урону на картах, там, ну, типу стандартних картах, типу закритих картах, типу Хімки, Енськи, там, да, якісь там лайвокси, наприклад, ті самі, да, Ласвіль, наприклад. Да. І альтернативна збірочка у мене це вентиль, стаб, оптика. Для якихось супер відкритих карт, типу Степі, типу Проха, Малинівка, там, да, якісь там, можливо, навіть хайвей можна покатати. В общем, залежно від карти. <clears throat> Що мені подобається, дивіться, у збірочки на дамаг. Чому граю з прицілом і вентилем? Тому що разом з польовою модернізацією на точність ми собі робимо точність 0,3. Це на сьогодні така, так би мовити, комфортна, хороша точність, з нею удобно дамажити. Далі в першому слоту ми ставимо польовій модернізації мінус штрафи. Це дуже крута штука. <clears throat> Як воно працює? Допустимо, десь у нас в Лорені 35 секунд КД барабану. Якщо нам вибивають БК, то ми маємо КД 70 секунд. Тобто, да, КД двічі збільшується. А штраф мінус 50% штрафу за пошкодження боєукладки та двигуна. Дивіться, тобто у нас буде додаватись на 35 секунд до перезарядки, а 17 при криту БК. Відповідно, у нас буде 35 КД звичайне, плюс 17, ми получимо 52 секунди перезарядки БК. Якщо у нас буде критонутий боєукладка, от так із цим перком. Це дуже імбовий перк. На циклічних танках взагалі це дуже кайфова штучка. Так само це працює і з пушкою, да, у нас. Тут, як я вже говорив, точність беремо, і у третій модифікації ми беремо собі маскування. У нас і так, да, воно мінус 2 км назад кидає, скидає, це неприємно, але в нас в такій випадку виходить швидкість 21 км, цього більш чим достатньо. А маскування нам потрібно, тому що невидимий танк, як то кажуть, танк невразливий, скажімо так. Да? Таким чином ми маємо такі от збірочки. 32% маскування. Це вже комфортне маскування, яке дозволяє нам грати, ну, це так би мовити, це стандартне маскування, комфортне, да, з яким можна удобно грати. От коли вже буде маскування, там, наприклад, 29% чи 25%, от я вже з таким маскуванням не можу відігрувати там, де можу грати з маскуванням 32%. Ці пару відсоточків, вони дуже-дуже-дуже в деяких моментах вирішують. <clears throat> Огляд у нас в такому випадку виходить 442 метри, цього плюс-мінус достатньо для закритих карт, міських карт, якось так от, да. І ми маємо офігенну лютейшу динаміку. 60 вперед летить вообще здорово, круто, але це картон, причому сарайний картон. <clears throat> Тому треба грати дуже обережно, насправді, на ньому, і він дуже скілозалежний, цей танк, це факт. Тому що вас не, тут немає механіки, де вас можуть простити. Да? Грубо говоря, кожна лампочка, ви будете завжди в пріоритеті, тому що ви картон, вас просто пробити, на вас будуть фугаси заряджати. Дуже неприємно і важко грати. Але офігенний плюс цього танка — це 1200 урона з барабана. Все ще цей танк забирає, по суті, дуже мені що подобається, що забирає ПТшку одноуровневу з барабана. Якихось там скорпіончиків, там борщів, да? Крису ПТшок давайте, тому що зараз вже понаводили ПТшок, які там граються із загартування, які мають там по 1500 хп. Понятне діло, з такими нам тяжко. Ну, в цілому, 1200 з барабана — це дуже сильно. От така історія. Да, пушка не ультракомфортна по стабі, по точності, тому от така зборочка для нанесення урона, на мою думку, сама комфортна буде. Да? Ну і альтернативночка, опять-таки, для відкритих карт. Давайте зіграємо тепер пару боїв. Подивимося, куди нам закине і на чому ми будемо грати. Хотілося б зіграти різні бої. От, наприклад, піщанка, да, і якусь там городську карту. От піщаночку ми зіграємо через оптику, я думаю. Давайте тепер розбиратися по сетапчику, де нам що грати. Дивіться, як ми бачимо, у нас немає ЛТшок в команді.
Катка без ЛТ, тому, відповідно, нам маскування і огляд тут дуже-дуже рішає, тому що нас буде важко пересвітити в такому моменті. Оце це дуже приємно. І катка з дев'ятими, тут можна по два варіанти. Або зразу займати корону, верхотуру можна, а можна зіграти більш агресивно, попробувати просвітити оцей прокат. Я буду їхати просвічувати прокат, оскільки я маю дуже хорошу динаміку, огляд і огляд в даному випадку. Якщо я просвічу там якогось танчика, який поїде по нубськи, отак сюдою, то в принципі я можу видати йому не то, що дві тички, а цілий барабан можна спробувати буде роздати йому у цій ситуації. От якось так. Але це небезпечно, опять-таки, тому що ми картонний, і може прилетіти в обраточку нам. Ну, скільки арти немає, і ЛТшок немає, надіюсь, ніяк ніхто піджиматися не буде прям бистрими таймінгами по нас, тому у нас все вийде зробити. От те, що я говорив, дивіться. Можна пробувати роздавати. Першу зафейлили, неприємно, ну, що поробиш. А от і так, все, в принципі, могли дати три, в ітогі дали лише одну. Тепер будемо пробувати займати корону другими таймінгами. <clears throat> Трошечки нам не фартонуло. Першу трохи не дозвелися, треба було дужче першу зводитися, я думаю, був би шанс залетіти. Ну, це такий момент. Дивіться, приємно, дуже багато сюди їх поїхало, відповідно, мені буде по кому стріляти, да? Але опять-таки нюанс. Якщо ми можемо стріляти по противнику, відповідно, противник може стріляти по нас. Запам'ятайте цей момент також. Якщо ловимо лампочку, ці всі пацани можуть скинутися так, що ми просто хруснуть можемо. Давайте тут сводитися будемо. От те, що я говорив, дивіться. От здорово, 4 з 4 видали. Зараз головне не піймати лампочку. Щось вони дуже агресивно душать, прям дуже агресивно. Прям нереально агресивно їдуть. Величезний мінус Лорейна — це перезарядка дуже велика. Той самий Сомуа, маючи ту саму пушку і на один снаряд більше, має менше КД. <clears throat> Для лорки це дуже неприємненько. Ну, що маємо, то маємо, як то кажуть. Але танчик дуже класно виїжджає за рахунок динаміки, на мою думку. І да, точності йому не вистачає, це факт. Тому у катках, де чисто плануєш грати на дамаг, я граю з прицілом 0,3, 0,32. Давайте буду стріляти за деревом. Все здорово. Все, дивіться, тепер нам тут не може лишатися, нас будуть висвічувати. Роздали сюди дамаг і тікаємо. Тікаємо, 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 народ, тому що нас висвітять тут. При наступній стрільбі нас висвітять. І будемо їхати вже прям дуже по сейву, я думаю. <clears throat> Наша задача яка? Оскільки ми танк з гарним маскуванням, динамікою і оглядом, ми можемо грати від відстані.
На умоні там 400 метрів, да? Причому, до речі, у нас мінус 8 КВН, це також приємно. Вчасно десь втік, якраз туди тайпік 61 під'їхав. В принципі, я сюди зможу попробувати його закрити, якщо вдасться, якщо він підставиться. Фу, нормально. Асістик залітає. Хочеться забрати його. Чекаю помилки. Але це, походу, моя помилка, що я не КД щось. Давайте кидаю в лючок і йдемо на КД. Рахунок 7-6 по ХП ми перемагаємо. В принципі, ми цей бій маємо вигравати. В принципі. Треба було раніше йти на КД, зараз би вже вносив урон би в тайпа. Добре. Добре. Оцей поляк дуже мішає насправді. Поляк насправді дуже заважає зараз. Те, що я говорив, бачите, піймав лампочку і... Все, йдемо КД. Йдемо КД. Якби його закрив би, розумієте, те, що я хотів через те, я й хотів його добрати, бо він дуже заважав. Ну, по суті, що, ми вже цей бій виграли. Треба їхати і не втрачати таймінг, їхати до 50 ТР, до тайпа. І надіятися, що за Т-30 ще буде ХП для нашого барабанчика. До речі, ще і суха не світилася. До речі. Тобто хпулечки у противника ще трошечки є. Зразу йду в КД, зразу йду в КД. Тому що до противника їхати мені довго. Шкода, що для Ісухи шотний, до речі.
<clears throat> Ну, я думаю, суха стоїть або тут, коло тайпа на горі, або тут у цих кущах. Тому я так більш-менш їду агресивно, не боячись нічого. Плюс я знаю, що в мене оптика є. Майже 500 метрів огляду при 32% маскування я дуже гарно це все діло висвічую. Ну, в принципі, суха там, але вона впала в яму, і це максимально для мене неприємно. Тому що я не можу по ній працювати. Наш закриватимемо зараз тайпа. Треба закрити тайпа, щоб тили, ну, не було перехресно і їхати просто пацанів туди. Угу, тайпа закрили вже без мене. Бачите, не вгадав. Не вгадав. Якби знав, що тайпа закриють, їхав би в тридцятку чи суху просто зразу би. І вже би зміг би давати урон. А так можу просто не спіть, ну не зажаті стоять, ну. Тут я не вгадав. Бачите, в цьому мучику я не вгадав. Він ще під'їжджає під усіх, ну. Як під усіх? Старається, типу, засейвитись. Ну, тим не менше, 3700 дали, 1800 насвітили, два фрага є, ну, 5600 сумарки, здорово получилося. <clears throat> І зараз би ще городську якусь карту, і щоб я три боя не грав, як ми першому гайдєцькому своєму. <clears throat> Такі от діла, да. Фарманули 148 тисяч, але тут, бачите, трошки за задачку капнули мені 65, тому що це перші бої були. Якось так от, якось так от. І го ще один бій. Це дивіться, дивіться, ситуація. Мені дало респ. Блін, тут, звісно, опять-таки хочеться з оптикою пограти. Насправді, на цій карті. Якби. Але з цього респа можна, по суті, поїхати попробувати подамажити. Давайте подивимося сетапи. Сенлак, Лунтік. Ну, тут ми гратимемо, напевно, вже. Давайте так зіграємо. Збірка на дамаг. І зіграємо на задній лінії. <clears throat> У нас Хвоїнка, Лунтік, у нас Хвоїнка дуже досвідчена, як ми бачимо по кількості боїв. Я думаю, тут буду грати від чужого зацвіту, не від свого. Грати. Класику зіграємо. Не під домик їду, а їду під от сюди на горку.
Поганий постріл останній. <clears throat> Міг краще, по ідеї, вдати. Треба було трошечки лівіше і нижче стріляти, і може й дав би 3 з 3. <clears throat> Ну, тим не менше, Сенлика дуже гарно просадили. Тим не менше. Сенлочка дуже гарно просадили ми. І будемо шукати собі наступну жертву. Там Лорейн у них в агресивне місто грає. Ну, я хочу ще ЛТшку розіграти свою. Прокат успів одну дати. <clears throat> Ну, щось, до речі, дуже агресивно їдуть. Треба міняти свою позицію буде. Ну, ми швидкі, динамічні. З маскуванням. Ви підождіть, вибачаюсь, пудаю педаль, як то кажуть. <clears throat> Ну, якось так от. Стався живий вже добре. Не остався живим. От те, що я говорив, дивіться, вас будуть фокусити. Ну, у мене була думка тікати. Була в мене думка тікати. Не роздавати барабан. Оце проблема теж Лорейна. 4 пульки, барабан видається дуже довго, насправді. І тут і ти під такий фокус попадаєш. Тут той момент у мене, де мій там трупік, я помилився в чому? Я помилився, що поїхав отак, треба було мені більше їхати сюди. Або навіть відсвічуватись. Ну тут зараз буде, скоріш за все, турбобій. Вже 0-4. Нас дуже сильно несуть містом. Якось так от. Просто нереально сильно проносять. Ну і плюс ще я помилився, я чомусь вперед поїхав. Ну тут такий момент. Попутаних педаль получився моментик. Якби цей, можливо, від якоїсь тички би засейвився. Або не засейвився б. Тим, що я поїхав вперед, 95-очка противника дала мені каток без урона. Бувають такі бої, на жаль, з рахунком 15-1, 15-2, де ти нічого зробити не зможеш в цій ситуації.
На жаль, буває таке, да. Оскільки другий бій був ультратрубач, як ви бачите, я зайняв навіть перше місце по урону. І ми вбили всього-навсього аж три танка противника, то поїдемо третій бій. Можливо, він буде кращий. Ну, на жаль, такі бої бувають. 15-3 рахунок, і ти нічого не зробити не можеш. На жаль, таке буває, і ти з цим нічого зробити не зможеш. І так, дивіться, у нас дуже гарний бій получився зараз. Опять-таки небезпечний, може зробитися біда, як в минулому бою. Це карта копальні з шостими рівнями. Тут їдемо 100% на збірочки на дамаг, тому що карта коротка, нам тут оптика не потрібна. І ми будемо їхати займати гору. Агресивно їхати займати гору. Ми той танк, хто це може зробити. Тому треба це робити. Проти нас може заїхати 4-3-2 і Рога. 4-3-2 для нас не страшно, тому що ми його зносимо з барабана, а от Рога — це вже проблема. Якщо я їду на горку не сам, то це, по суті, виграшна гірка. Якщо їду сам, то можуть бути біда швидка. Але це потрібно робити. На цій карті це потрібно робити. Займаєш гору, по суті, дуже високий шанс перемогти бій, бою і зробити гарний результат. Заїжджає 4-3-2 з ЛТшкою, окей. Вроді би більш ніхто сюди вже не їде, тільки 4-3-2. Ну ми з ним справимося. Тим, взагалі вирішує втекти. Все, окей, все. Взагалі вирішив втекти. Ну, в принципі, він правильне рішення зробив в цій ситуації. Я не спів зарядитися, щоб роздати йому урон. Ну, нічого, нічого. Зараз попробуємо тут когось знайти. Вот летить тігруша. Ну, тут мій косяк. Прям я ультра погано зробив постріл. Нормально, брат, вертушку видаєш. Добре, добре, роздав 3. Пойдет, пойдет. Все, сейвимося, кадешимося. Головне, що зараз, дивіться, противника є арта. Головне не підставитись під арту. Бачу, емочка там цей нагліє, можна її буде підловити, але треба зарядитися. Здорово, з двох тичок забрав лорку. Так, засвітився. Тут небезпечно грати, тому що можуть прилетіти. Не йду на КД, буду пробувати додавати ще два урона. Десь сюди. Ось у нас рога тут світиться, дивіться. І тігр їде. Давайте тігра з'їмо. Не співаю тигра дати, даю рогу через те.
Так, Сомік зайняв горку і зразу получив від арти. Це також буде турбач, але в іншу сторону, скоріш за все. Ми ще цей лівий фланг бистренько доїдаємо. Швиденько доїдаємо цей лівий фланг ми тут. Я заряжуся і просто зараз зачищу його. Тігра зачищу. Я не свічуся, я зараз отсюда просто вийду спокійненько його тихенько заберу. Забираємо тигрушку, пробуємо арту закрити. Два в землю впало. Ну нічого, бува, бува, бува. Ну. Йдемо опять на довжу. Сюди б КД 30 секундочок, було б реально круто. Це була б дуже крута машина. Так, що ми можемо зробити? Зараз, дивіться, можемо понагліти. ПТшок прям суперкаліберних немає, калібан там. Ми можемо зараз просто, по суті, зарядити барабан, вийти 75 ТС зірвати. Якби він трошечки поїхав нагліше. А можемо, в принципі, в сейву сюди роздати, да? Навіщо нам ризикувати, коли ми можемо так роздати, в принципі, дашку. Так, рахунок трохи 6-4, ситуація стабілізувалася, противник не сипеться, тому я вирішую йти зараз на перезарядочку піти. І потім вже вриватися в ТС-очку з фул барабанчиком. Там Калібан терпить, тримає наступ, все ок, поки що часу є, щоб зарядитися ще раз. І, скоріше за все, це буде мій останній барабан в цій грі, тому його потрібно видати прям у 4 з 4. В ідеалі поїхати через ЛТ-432 в ідеалі. Прям в ідеалі. Оп. От наша ідеальна ситуація є. І тут АТшка вроді як стоїть агресивненько, близько. А знаєте що? А знаєте що? Стопе, стопе, стопе. Бонус код. Зліва виграли, до речі, зліва виграли. Я йду на перезарядочку. Зліва противник виграв фланг. Йдемо на КД, народ. Йдемо на перезарядку зараз. Це тепер треба догравати доволі буде потненько, я вам так скажу. Противника лишилося два тяжика 8 рівня, да? І дивіться, куди КВ2 об'їхав. Я знаю, як це, коротше, виграти можна. Давайте це будемо робити ми. Треба просто мені по воді проїхати зараз. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Фух, не отримую тичку від 75-очки, це була б максимальна помилка неприємненька. Ну, ладненько. Ладненько, ладненько, це не важливо, по суті. Хілимося, живем.
Треба було раніше це мені робити, я пізно до цього додумався. Надо було, коли я пішов на КД, зразу сюди розігрувати цей фланг і все. Але тоді в мене плани другі були упарювати 75 ТС. А так, бачите, я, до речі, по інфі вернувся. Це погано для мене, тому що. А, так, Калібан упав, це добре для мене. Калібан ішов контрить мій прокат. Зараз ми його закриємо. Угу, або не закриємо. Тут мій косяк. Так, Дікер хорош, Дікер хорош. Їду з трьома тичками. Хай буде так. Хоча міг би, по суті, перекадешитися. Час головне, що кавешечку не піймать мені, розумієте? Це зараз самий головний ворог мій. КВ2. Так, тепер йдемо точно на КД. Тепер йдемо точно на КД. Шкода, що не зміг АТшку забрати, можна було б тут лутануть багато фрагів навіть. Це був би п'ятий, ще плюс 4, 9, ну. Можливо, він вийшов би на Редліка. Потрібно, щоб Дікер умер. Ай-яй-яй-яй-яй, базік мені руїнить, такий гарний бій. Є п'ятий фраг, попробуємо хоча б воїна залутати. Боюся КВшку, дуже боюся сильно. Єсть воїн, єсть воїн. Шкода, що я арту ту не вбив, до речі. Своїнка артилерії поїзда.
<clears throat> Ні. Так, от такий от бій получився другий по Лорейну, значно красивіший, ніж перший. На жаль, три відміточки не дожали, 94-94% є у нас, да? Сліпенько, вроді як нічого тут не має бути в мене. Ну, бо, ну, вернули третю відмітку практично, можна сказати. От така Лорейн, народ, це мій, повторюсь, один з самих улюблених танчиків для фарму. <clears throat> Є майстеросик, є воїн, є основний калібр. ББшки на ньому використовую завжди, дуже рідко використовую голду. 24 постріли, 20 попадань, 18 пробиттів зробили ми. При цілому непогано. Повторюсь, величезний мінус цього танка — це дуже велике КД, яке зараз 32 секундочки. Да? Сюди б 27 секунд, би на 5 секунд зрізати КД, було б просто танчик було б дуже крутий. Отакий у нас получився гайд, народ. Ще раз попрошу вас всіх оцінити інформативність даного гайдецького лайком чи дізлайком. Дай написати коментар, що вам сподобалося, що ні, що потрібно поміняти. От якось так. Буду дуже, дуже вдячний, народ. <clears throat> Надіюся, вам такі от відосики, такі гайдецькі також будуть допомагати краще розуміти гру, краще розуміти танки і краще грати. На цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.